Ми наполягаємо, фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб сьогодні поставили питання про відставку Генерального прокурора Шокіна. У нас сьогодні зібрано 108 підписів за відставку Генерального прокурора. Якщо наші колеги не бояться і вважають, що Генеральний прокурор ефективний, чому не розглянути це питання? Це нонсенс, коли у нас набув чинності новий закон про прокуратуру, нам розказують, що це новий європейський закон, який дасть можливість побудувати нову європейську прокуратуру, а водночас цю прокуратуру очолює людина, яка будувала цю корупційну систему прокуратури, Віктор Шокін. І президент Порошенко, і фракції коаліції, зокрема «Батьківщина», Блок Порошенка, Народний фронт, які не підписуються за відставку Генерального прокурора, вони несуть відповідальність за корупцію в Генеральній прокуратурі, вони несуть відповідальність за відсутність прогресу в розслідуванні злочинів, пов'язаних, зокрема, з корупцією, з представниками банди Януковича. Вони врешті несуть відповідальність за нерозслідувані вбивства на Майдані. Бо генеральний прокурор Шокін, сьогодні вся країна бачить, що це неефективний генеральний прокурор, що він покриває корупцію, що він покриває корупціонерів, що він не здатен змінити систему органів прокуратури. Тому фракція Радикальної партії вимагає розгляду в парламенті відставки, питання відставки генерального прокурора. Ми зібрали 107 підписів, ми звертаємося до лідерів «Батьківщини» Тимошенко, до лідера БПП Луценка, до лідера фракції «Народний фронт» Бурбака не боятися, не брати на себе відповідальність за корупцію в прокуратурі і дати можливість депутатам їхніх фракцій і самим підписатися за відставку Генерального прокурора.